Здобутки GTA, байдужість українських студій, як росіяни змушують нас платити податки у російський бюджет та ще дуже багато цікавого у сьогоднішньому випуску новин. Дай Боже, з вами OLDboi, а Crystal Dynamics посягає на святе, на трикутні форми Лари Крофт.
How dare you?
Адже вони разом з Aspyr анонсували ремастеровану антологію перших трьох частин Tomb Raider. У іграх дещо покращили графіку, але найбільшим змінам піддалась сама Лара. Та, як ви вже зрозуміли, саме її низькополігональні трикутні груди, невід'ємна частина мемної історії відеоігор, які тепер стали круглими.
No, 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 no!
Такі зміни були сприйняті користувачами в інтернеті радше з іронією, і багато хто вважає, що так Crystal Dynamics захотіли привернути увагу до ремастеру. Але якщо ви раптом хотіли зіграти в свої улюблені ігри дитинства без особливих змін графіки, то це також можна зробити, адже в грі буде два режими, перемикатись між якими, як в тій же Diablo 2, дозволять в реальному часі. Реліз 14 лютого на всіх актуальних платформах. Портал Dev.ua взяв інтерв'ю у Олександра Сєніна, лід-геймдизайнера та COO української студії Starni Games, яка нещодавно випустила п'яту частину покрокових тактик Strategic Mind з підзаголовком Spirit of Liberty. Він розповів, як війна вплинула на розробку та актуальність останньої гри в умовах нашого сьогодення. Однак в інтерв'ю Олександру поставили два запитання, відповідь на які він дав доволі неоднозначні. На питання, чи не хочуть розробники заборонити продаж своїх ігор на території Росії, Олександр відповів, що якщо росіяни хочуть дізнатися справжню історію Другої світової, а не те, що розказував Радянський Союз, і ще й заплатити за це в український бюджет, з чого гроші підуть на ЗСУ, то вони мають право це зробити. Розробники нібито дуже ретельно стежать, щоб жодна копійка від них не пішла до Росії. Стосовно того, чому в їхніх іграх є російська локалізація, то Олександр каже, що вони не вважають, що російська мова належить Росії. А ще вони, знову ж таки, хочуть донести правду про Другу світову російськомовній аудиторії. В тому числі росіянам, звісно. І коли з мовою там дискусійна тема, адже вона, на жаль, має права на державному рівні не тільки на Росії, наприклад, в якомусь Казахстані, хоча, звісно, в такому випадку краще перекласти на казахську, то продажі на болотах – це взагалі як називається? Чому поляки та інші західні студії перестають продавати свої ігри там? А українська компанія каже: ні, проблем немає, не бачу, все окей. Та й взагалі, не знаю, культурна блокада, колективна відповідальність росіян за війну, якісь принципи, самоповага в кінці кінців. Теж ні. Я не розумію, чому західні студії в нашу підтримку зупиняють продажі на болотах, а ми, українці, не зупиняємо. І кажемо, що ну блін, хай тратять гроші на наші ігри, чого ж їм забороняти? Це піздець, якщо чесно. І, на жаль, це не єдиний український проєкт, який таким займається.
А що думаєте ви? CD Projekt Red випустили новий синематик по Phantom Liberty, який має українські субтитри. Кінематографічний трейлер зосереджений на персонажі Соломона Ріда, якого грає Ідріс Ельба, а події розгортаються за декілька років до того, що буде у доповненні. Разом з цим CD Projekt сумісно з видавництвом Dark Horse випустили веб-комікс Ten of Swords, який дещо детальніше розкриває події, що сталися до початку розширення Phantom Liberty, тобто Ілюзія Свободи. Комікс, до речі, також доступний українською. До речі, українською комікс по кіберпанку локалізований найкрутіше з-поміж інших локалізацій, адже там перемальовано майже все. Шкода, що мало хто це помітив. Ну і нагадую, що всього один тиждень залишився до виходу масштабного доповнення, а 21 вересня, тобто післязавтра, вже вийде мій огляд. Сподіваюсь, що ви не пропустите, тому ставте десь собі там в календарику і не забудьте. Отак. <laughs> До речі, там Сергій Притула подякував різним бізнесам за підтримку, в тому числі він висловив її і до CD Projekt Red, які долучились донатами на гуманітарний напрямок. А в Твіттері Red, в свою чергу, виклали карту з годинами запуску доповнення, де вказаний Київ, але не вказано нічого на місці Supermassive Black Hole, адже їх гра не продаватиметься на болотах. Такі справи. А ще в мене важлива новина для всіх, хто планував придбати собі щось найближчим часом. Адже відтепер COMFY доставляє по всій Україні протягом доби і лишень за 1 гривню. Як це працює? При замовленні будь-яких товарів COMFY вартістю від 4000 гривень, тобто не загальний чек, а саме товари, які коштують від 4000 гривень, ви отримаєте їх на вибраний час і куди завгодно, хоч в квартиру, хоч до вас на роботу. Причому це стосується будь-яких населених пунктів, незалежно чи це великі міста чи маленькі селища. Замовлення безкоштовно занесуть на будь-який поверх, навіть без ліфта. Розпакують, перевірять і заберуть на обмін, якщо раптом щось піде не так. А жителі Києва можуть отримати товар вже наступного дня, якщо замовлять до 3 години ночі. Замовляйте в COMFY, адже в них реально фантастичний асортимент будь-якої техніки для дому в усіх можливих кольорах та специфікаціях. Просто фонтан. Всі, кого зацікавила пропозиція, детально можна ознайомитись за посиланням в описі. Ну і навздогін ще трохи про хороші ігри та доступність. Власникам Mac доведеться ще трішечки зачекати, адже Larian оголосили, що Baldur's Gate 3 вийде на Mac вже 21 вересня. В цей же день гра отримає патч 3.0. Схоже, що пристрої від Apple справді скоро стануть дуже навіть games-friendly. Новий Horizon на ПК. Сінгапурський класифікаційний орган присвоїв рейтинг для Horizon Forbidden West Complete Edition. Схоже, що проєкт має включати базову гру, а також доповнення Burning Shores. Популярний інсайдер billbil-kun запевняє, що дане видання гри вийде не тільки на PS5, але й на ПК. Дату релізу він не назвав, але якщо ви чекали, то напишіть про це в коментах. А також підпишіться на канал, якщо вам не важко. Нам залишилось 10 тисяч до двох сотень. І було б круто досягнути цю цифру до кінця року.
І дякую всім, хто вже підписаний, ви просто найкращі. Bethesda в своєму стилі. Після релізу компанія активно працює над виправленням багів у Starfield, але окрім цього ведеться робота над додаванням багатьох функцій, про які просили фанати, а саме Nvidia DLSS на ПК, підтримка ультрашироких моніторів, меню для калібрування HDR. В принципі, це все мало бути з коробки, але чомусь немає. Також налаштування поля зору, яскравості та контрастності, а також кнопки їсти. Що вона робить, можна, я думаю, самим здогадатися. З того, про що просять фанати, але не слід чекати найближчим часом, це повноцінні карти локацій, адже орієнтуватись у грі дуже навіть незручно, їх немає і поки що їх не планують додавати. До речі, якщо ви чекали наш переклад гри українською, то не чекайте, а долучайтеся. Вже перекладено 21%, це по об'єму майже як цілий Hogwarts Legacy, мається на увазі по тексту, але попереду ще дуже багато, як ви розумієте, роботи, тому посилання на відео з інструкціями, як долучитися до перекладу, я залишу в описі, будь ласка, долучайтеся, якщо у вас є можливість та бажання. Давайте зробимо це разом. Supergiant Games оголосили, що на старт раннього доступу сюжетного рогалика Hades 2 нам слід чекати до другого кварталу 2024 року. Цього разу ранній доступ буде не тільки в Epic Games Store, а й у Steam. Також нагадаю, що розробники пообіцяли додати українську текстову локалізацію, тому можете собі додати проєкт у список бажаного. Перша частина, ну дуже вже шикарно вийшла. Sony провели нову State of Play, де показали багато цікавого. Наприклад, Capcom там нарешті офіційно анонсували платне доповнення Separate Ways, яке розповідає, що ж робила Ада Вонг, коли Леон по селах десь під Білгородом гуляв. Вийде воно вже 21 вересня, а продаватиметься за ціною у $10. Цей же день виходить оновлення для режиму The Mercenaries, а взимку до гри додадуть безкоштовний VR-режим. Щодо Square Enix, то вони представили новий трейлер до сиквелу Final Fantasy VII Remake, який отримав назву Final Fantasy VII Rebirth. Не буду переставати сміятись з цих неймінгів від Square Enix. <laughs> Словом, в трейлері оголосили дату виходу на PS5, і це 29 лютого 2024 року. Але також в трейлері було зазначено, що гра буде ексклюзивом PS5 всього лише 3 місяці, тому вже десь літом можна чекати сиквел і на ПК. Ну а можливо десь потім колись і на Xbox, бо там в них, здається, нові якісь дружні стосунки з майками тісні. До речі, передзамовлення паку, який складатиметься з Final Fantasy VII Remake Intergrade плюс FF7 Rebirth, вже доступне. Але ніколи не робіть передзамовлення, особливо якщо там немає української. Далі Ubisoft представили сюжетний трейлер Avatar Frontiers of Pandora. Події гри відбуватимуться після першого фільму франшизи, а реліз відбудеться вже 7 жовтня. Буду відвертий, польоти на цих інопланетних птеродактилях виглядають дуже непогано. Але знову ж таки, це гра від Ubisoft, тому все може закінчитись банальними аванпостами і тупо рескіном якогось Far Cry. Тому говорити поки що рано, але Ну, надія є. Розуміючи, що наплив гарячих релізів у жовтні перевищує всі допустимі і недопустимі межі, One More Level випустили на ПК та консолях нового покоління демку до їх майбутнього адреналінового екшену Ghost Runner 2, щоб її прорекламувати, очевидно. Відгуки в інтернеті на демку виключно позитивні, а гра виходить вже 26 жовтня і матиме на релізі текстову українську локалізацію. Insomniac Games трішки розкрили подробиць про гру Marvel Spider-Man 2. На проходження сюжетки у вас піде близько 15-20 годин, як і в попередній частині. Гра матиме три режими продуктивності, і всі вони включатимуть трасування променів. Загалом у нас буде аж 65 різних костюмів, які під час місії ще й можуть знищуватись, однак також можуть відновлюватися після того, як вони всі у вас закінчаться. Граючи за Пітера і виконуючи якісь додаткові завдання, ми можемо зустріти Майлза, ну і навпаки. Розробники також заявили, що Spider-Man 2 – це кульмінація того, що вони знають про можливості PlayStation 5. Тому і карта у сиквелі стала значно більшою, і швидкість переміщення нашого персонажа суттєво зросла. Костюм симбіота має бути вразливим до звуку, до речі, а DualSense вам дозволятиме це відчути, мабуть, завдяки динаміку та навороченим вібраціям самого геймпаду. Реліз, як ви могли вже здогадатися, у жовтні, а саме 20 числа. Пів-пів-пів, пів-пів-пів. Пів-пів-пів-пів-пів. Ну і напередодні виходу Spider-Man 2 один із провідних співробітників Insomniac Томі Ман написав у Твіттері, що нарешті долучився до розробки гри про Росомаху, яку Sony анонсувала ще у 2021 році, здається. Користувачі в інтернеті, а також журналісти вважають, що оскільки основний цикл розробки гри про Павука завершився і зараз буде виключно підтримка, то основна команда зосередиться на Логані. Хоч раніше повідомлялося, що гру планують випустити наприкінці 2024 року, мені все ж здається, що це трохи зарано, тому я ставлю десь на 2025, можна й 26 роки. Tango Gameworks оголосили, що у їх магічний шутер в відкритому світі з елементами жахів Ghostwire Tokyo зіграло вже понад 6 мільйонів користувачів. Але варто відзначити, що велика частина геймерів грали гру саме в підписках Game Pass та PS Plus. Вона була в обох. А я не грав досі, але ви напишіть, як вона вам, може, дарма пропустив, хоча, якщо чесно, мені візуал взагалі не зайшов. Electronic Arts оголосили, що The Sims 5, який зараз має кодову назву Project Rene, буде умовно безкоштовний. Здивування це якогось не викликає, адже четвірку не так давно вони теж зробили безкоштовною, і основні гроші EA отримали саме з продажу різних наборів та доповнень. Тому ось ця дуже умовна безкоштовність наступної гри в серії була ну просто очевидною. До речі, якби всім додали українську, це була б прям дуже перемога. Пам'ятаєте, як я минулого тижня розповідав про те, що Unity стягуватиме з розробників плату за кожне встановлення їх гри при досягненні певної кількості встановлень або продажу на 200 тисяч доларів?
Ну, ні.
Так ось, студія Maga Crit, розробники популярної карткової гри Slay the Spire, оголосила, що Unity трошки підохуїла і що вони перейдуть на інші рушії, якщо рішення не буде змінене. І це з урахуванням того, що вони вже 2 роки ведуть роботу над новим проєктом на Unity. Але набагато цікавіше в цій історії інше. За декілька тижнів до того, як Unity оприлюднила дану інформацію, багато її босів почали продавати власні акції. Так би мовити, вирішили трошки приберегти свої скарби цілими, доки не стало відомо, що корабель дирявий. Але вже буквально вчора аккаунт Unity у Twitter заявив, що вони всіх почули, тому внесуть зміни у нову політику по монетизації, яку скоро оголосять публічно. Також Bloomberg, як без них, підтвердили, що мають аудіозапис наради в Unity, де останні вирішили змінити систему монетизації на 4% від продажів, тобто, по суті, так само, як це робить Unreal Engine. Не розумію, чому не можна було зробити так одразу, хоча, якщо згадати, що у руля там зараз Джон Річителло, і це людина, яка, працюючи в Electronic Arts, пропонувала брати гроші в Battlefield за перезарядку зброї, <laughs> ну, що тут сказати? Я навіть не здивований. <laughs>
Oh man, I have to pay a microtransaction to unlock. That's so.
Розробники з української студії Octopus Entertainment зараз займаються симулятором Trinity Building Editor. Це проєкт з дуже широким редактором, у якому можна створювати власні будинки та інтер'єр у них. Можна сказати, такий собі спін-офф їх основного проєкту Trinity Mysterious System, який вже довгий час знаходиться у розробці. Якщо вам цікавий такий тип ігроладу, то можете додати гру у список бажаного. Там має бути і українська локалізація, до речі, але ну як зараз без неї в українських іграх? Дати виходу поки що немає. Ubisoft випустили свою версію Forza Horizon. На всіх актуальних платформах, окрім Switch, вийшла The Crew Motorfest. І це непогана аркадна гонка. Так, вона дуже схожа багатьма своїми аспектами на проєкт від Playground, але в цьому немає нічого жахливого. Гра все ж має якісь свої унікальні фішки і цікаві режими, за що й отримала 77 балів на OpenCritic. Але не забуваємо, що це Ubisoft, тому так, тут є шакальна монетизація в певних моментах, тому таке. А ось Титан повстав із мертвих. Respawn тихенько поправили проблеми із серверами, а також багато популярних помилок, про які говорили користувачі у Titanfall 2. Це плюс невелике оновлення, плюс знижка, а також фанатська база дали плоди, і популярність гри у Steam різко зросла. Тож якщо довго хотіли в неї зіграти, настав ваш час. Він виліз із самих страшних глибин Мордора. І я зараз не про Росію. І нарешті зробить те, заради чого прийшов. Лякати своїм ігроладом та візуалом гравців на новій платформі. Шедевральний The Lords of the Golum <laughs> нарешті добереться і до Nintendo Switch вже 14 грудня. Страшно, коли намагаєтесь уявити, як гра виглядатиме, правда? А як Mortal Kombat 1 виглядає на Switch, уявляти вже не треба. <laughs> Це щось з чимось, чесне слово. Це прям Вишенька. Вже буквально весь геймерський інтернет гудить, як це всрато. Знаєте, таке відчуття, що от вони не намагались якось оптимізувати гру під Switch, а просто підробили якийсь ШІ-генератор з режимом картопельки. Без жартів, MK9 на PS Vita виглядав значно, значно краще. Це якийсь крінж плюс всрато, плюс дуже погано, плюс дуже смішно. <laughs> Ну, гаразд. А як ж там гра на інших платформах себе почуває? Ну, тут все доволі чудово. І критики, і геймери задоволені фактичним перезапуском серії. Окрім росіян і білорусів, які вже занижують рейтинг гри на агрегаторах. Адже виявилось, що сервери в Росії і Білорусі не працюють. Starni Games, добрий день ще раз. Як ваші справи? Найбільша іронія в тому, що коли була бета, то таких проблем з мортачем на болотах не виникало. А тому вони поплавались і побігли писати гнівні відгуки всюди, що це нацизм, притіснення из-за національності, простой народ ні в чому не виноват і так далі. Можливо, Warner Bros. Щось поміняють, адже повноцінний реліз, а не ранній доступ стартує разом з виходом цього відео. Напишіть, до речі, в коментах, як там зараз справи. Але з іншого боку, це не вперше Warner Bros. Закриває доступ до своїх серверів на болотах, тому не зрозуміло, а чого ж вони взагалі очікували. Щоб отримати доступ до онлайн-функцій, їм потрібно підключатися через VPN, DNS і тому подібне. Тому нормально пограти вони не зможуть. Знову ж таки, доки нічого не зміниться, якщо там не повернуть їм знов доступ. Бафік поділився статистикою Твіча на рахунок того, скільки людей, які дивляться мейнкаст, також дивляться і російську студію коментаторів Paragon. І статистика не дуже втішна. Аж 41% авторизованих користувачів, які дивляться мейнкаст, дивляться і росіян по Dota 2. З Counter-Strike ситуація значно краща, там всього 22%. Але це все ще дуже багато, враховуючи ситуацію. Тобто, блять, повномасштабну війну в нашій країні. Я не розумію. Розробник Playdigious оголосив, що оригінальна Little Nightmares вийде 12 грудня на смартфонах. Нагадаю, що раніше Bandai Namco на смартфон випускала непоганий спін-офф серії, який називався Very Little Nightmares. А тепер і оригінальна гра там буде. На днях GTA 5 відзначила свою 10-ту річницю. Загальний наклад гри складає 185 мільйонів копій. За цей час гра отримала спочатку версії на PS3 та Xbox 360, потім на PS4 і Xbox One, а не так давно і на PS5 і Xbox Series. А ви почуваєтесь тепер старим? Ну, тому що 10 років. Вона реально вийшла 10 років тому. GTA 5 вже ходить у 4 клас. При цьому шосту частину нам досі офіційно не анонсували. Існує такий сервіс для отримання платежів онлайн у відеоіграх, як Xsolla.
Щоб ви розуміли масштаб, то послугами компанії користуються Epic Games, Steam, Ubisoft, Roblox, Team 17, PlayerX та багато-багато інших. Вона була створена на Росії колись ще під іншим брендом, але розрослась і стала вважатись американською з центральним офісом в LA. Почалась повномасштабка, і Xsolla заявила, що закриває офіс в Пермі, та й взагалі виділить для України кошти через Міжнародний Червоний Хрест. Це той, який українці не люблять. Але знову ж таки, вестерни не особливо в темі, тому не в цьому претензія взагалі, насправді. Так ось, реальна претензія. Редакція AIN Capital виявила, що офіс на Росії, попри заяви Xsolla, продовжує спокійно функціонувати. Людей наймають, і їх там взагалі понад 200 чоловік. За 2022 рік компанія за російський офіс заплатила податків понад 2,1 мільйони доларів на Росії. Щоб вам було легше осягнути цю цифру, то це приблизно 80 безпілотників «Шахед», які потім падають нам на голови. А як запевняють анонімні джерела, компанія ще й отримала на болотах статус підприємства особливого значення, що звільняє співробітників від мобілізації і тому подібне. Такий статус просто так там отримати, ну, майже нереально. Але, здавалось би, ну знову ж таки, якісь анонімні джерела, можливо, це і неправда. Але ні. За моїми даними, нещодавно звільнили людину з Xsolla, яка всередині компанії підняла питання про російський офіс і найм працівників на Росії. Її після цього одразу звільнили. Чи пов'язані ці дві події, тобто її звільнення і те, що вона піднімала питання про Росію і російський офіс, наразі невідомо. Сказати однозначно неможливо. Але погодьтесь, що співпадіння, ну, дуже дивне. І що найголовніше, те, що Xsolla досі тримає офіс за поребріком, означає, що не тільки кошти з покупки та мікротранзакцій в онлайн-іграх йдуть на податки в Росію, а ще й те, що росіяни володіють багатьма фінансовими та особистими даними тих, хто користується сервісами їх партнерів. А це вже потенційно важливо і для влади РФ володіти такою інформацією, і небезпечно для всіх інших, особливо для українців. Якщо у вас є бажання, я можу розібрати в окремому відео статтю AIN про Xsolla і, можливо, ще щось цікаве вдасться накопати за цей час про компанію і ситуацію загалом. Але що в цій ситуації робити, я не знаю. Тому найменше, що ми можемо, це писати компаніям в їх соціальні мережі, щоб вони перестали співпрацювати з Xsollою, додаючи статтю AIN до звернення, я її залишу в описі. А також, можливо, потрібно буде створити якусь петицію на цю тему. Напишіть, до речі, в коментах, можливо, у вас є кращі ідеї. Ну а на цьому на сьогодні все. Ось тут є відео про велику українізацію ігор, а ось тут найкращі та найвеликодушніші люди у світі, які підтримують канал фінансово на Patreon та інших сервісах. Дякую, без вас канал не міг би просто існувати. Особлива подяка Мега та Єгатронам, яких ви бачите зараз на екрані, та тим, хто долучиться до підтримки після цього відео. Зустрінемось вже за кілька секунд ось тут. Дай Боже, до зустрічі. Люблю вас.